Доброго дня, дорогі малята! Сьогодні двадцять шосте вересня, Всесвітній день здоров'я та довкілля. Здоров'я – розкіш для людини, найбільша цінність у житті. Як є здоров'я день при днині, можливість є йти до мети. Тоді є радість, щастя, диво, краса у крапельці роси. Тоді людина йде щасливою серед безмежної краси. Чарівність світу відчуває, для неї хмурість дні ясні. Вона всі труднощі долає, співає радісні пісні. А що ж таке здоров'я? Здоров'я – це одна з основних джерел радості, щасливого повноцінного життя. Здоров'я – це стан і діяльність людини за умови відсутності хвороб, фізичних дефектів. А що ж впливає на здоров'я? Умови навколишнього середовища, спадковість, медичні послуги, спосіб життя. Закінчіть речення. Було б здоров'я, все інше наживеться. Здоров'я маємо, не дбаємо, а втративши – плачемо. Бережи одяг, доки новий, а здоров'я доки молодий. Ти хочеш бути здоровим? Багато рухайся, правильно харчуйся, чітко організовуй розпорядок дня, умій керувати почуттями, роби добрі вчинки. Гарні поради народної мудрості. В здоровому тілі здоровий дух. Ми їмо, щоб жити, а не живемо, щоб їсти. Сьогодні ми з вами проговорили про здоров'я, що шкідливе для здоров'я, що ні. Дякую вам, до побачення.